Попробую я зроблю, зробити п'ять закидів з включеною камерою. Це перший закид був. <laughs> Бачите, як він поперек течії стає і впирається, як парус. О, це вже щось. Щось похоже на босяка. Так, тихо. Тихо. Зараз я тебе звільню. До, до останнього бореться. До останнього. Так, це ми зняли. Тепер ми тебе покажемо. Отакий от. Ну, це триста грам. Іди. Нирай. Так, це був перший закид, так? Треба поправити, бо він зовсім збив мені цього черв'яка. <laughs> Це, як оказується, тут був колись. Колись тут був двойник, і він зламався. Да, тут, ну попробуємо ще кинути. Попробуємо. Так, у нас там захліснулось трошки. Так. Єсть. Так, це другий закид на таку порвану-порвану резину. Будемо тако гратися з нею. Як кажуть, анімірувати. Є, був, був, але зійшов. Цікаво, там ще є та резина чи нема? Зовсім збило. Зовсім збило. Треба міняти приманочку. Поміняємось.
Поставимо щось інше. Але камеру, як я обіцяв, ми не виключаємо. Так що буде все по-чесному. Без ніяких фокусів. Є в нас отака жабка. А попробуємо цю жабку поставити. Мабуть. Або таке от. Ця жабка з більш тяжким. Кракозябра. Все пообкусане. Так, сказав жабу, значить жабу ставлю. Ставлю жабу. Жабу отаку во. О. Жабочка на офсетнику. Так, є, ми її зачепили. Не хотів я витягувати свої ці. До речі, ця жабка ще й на вольфрамці стоїть. Получається, та вольфрамка десь грама чотири. Щось не поняв. Там навіть риба сидить. Ха-ха. Отакого от без покльовки. Це був третій заброс. А в сетник риба зійшла. Це був третій. Це четвертий. О, бачите, за рахунок того, що вольфрамка стоїть чотири грама, летить набагато краще. Було торкання.
Як ви бачите, отам заводь з правого боку і з лівого боку теж заводь. А посередині отака от струя. А, із-за того, що погода дуже спекотно, вода дуже-дуже тепла. Я стою, я навіть не відчуваю, що я в воді стою. Відчуваю, що вона мокра і все. От. Рибі потрібен кисень. І, відповідно, вона стоїть ближче до течії, до струї. І тому туди і кидаємо. На жабку не так вона добре клює, як на попередній. Ні, є, є, це був п'ятий. Щось є. Невеличке теж. двісті-триста грам, мабуть, десь, а може й менше навіть. Але це п'ятий закид. Що, продовжувати? Варто продовжувати. Думаю, що варто. А це навіть кам'яний окунець. Підвид крапіка. Червоноокий. Отакий от червоноокий кам'яний окунець. Пливи. Все, сховався десь під, під камінчик. А ми продовжуємо. Знов струю. Тут навіть можна ще щось тяжче поставити. Тут можна грам, грамів п'ять поставити. Є в мене така штучка. Зараз попробуємо.
<laughs> Малеча прямо на очах взяв. Але не засікся. Ну, от офсетник є офсетник. Я хотів сказати, що на жабу не так е, часто клює, як на попередню, як на попереднього віброхвостика. Але ж я не взяв до уваги, що там стояв відкритий гачок. Покльовки, клювання на жабку є, але офсетний, офсетний гачок закритий. Засікань немає. Так що на жабку теж покльовує. Он, он, іде, іде, іде. Іде, але трошки завелика. Завелика жабка, я маю на увазі. Басьониші цікавляться. Ковтнути по-нормальному не дуже може. Добре, я виключаюсь, буде щось цікаве, включуся.